Сало їдять українці, сало вживають щодня, в селах у кожній хатинці є вітчизняна свиня. Сало з дитинства люблю я, на дотик приємний на смак, з ним під подушкою сплю я, від сала не схуднеш ніяк. Ой, сало, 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 українське сало, ой, яке ж воно смачне і його завжди мало. Я до сала вже так звик, є цибуля і чесник, покладеш сало на язик. Сало, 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 українське сало, українцям того сала буде завжди мало. Щоб у вас і у нас все завжди стояло, треба їсти наше сало. Не треба нам снікерс і йогурт, не хочу в Нью-Йорк і Париж. Дай найріднішого його, сала шматочок відріж. Не треба ні ложки, ні вилки, сало рукою візьму, вип'ю я чарку горілки і сала не дам нікому. Ой, сало, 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 українське сало, ой, яке ж воно смачне і його завжди мало. Я до сала вже так звик, є цибуля і чесник, покладеш сало на язик. Сало, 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 українське сало, українцям того сала буде завжди мало. Щоб у вас і у нас все завжди стояло, треба їсти наше сало.